Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо паску під назвою Львівська за рецептом Дарії Цвек. Паски пані Дарії завжди виходять пухкенькими, дуже ніжними і користуються попитом вже не одне покоління. Цього року ми спробували приготувати львівську і дуже задоволені, і дуже рекомендуємо вам спробувати. На Великдень будемо готувати, власне, саме цю пасочку. Паска виходить пухкенька, в міру солодка і волокниста. І що дуже цікаво те, що замішувати тісто не треба так довго, як зазвичай ми замішуємо пасочки. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і починаємо готувати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Починаємо готувати розчину. Вливаємо в миску тепле молоко, від загальної маси цукру додаємо одну столову ложку. Плюс сюди додаємо пресовані дріжджі. Ми дріжджі дали вдвічі менше. Перемішуємо і накриваємо. Це і є наша розчина. Так, так, вже зараз відповідаю, без борошна. Тим часом, поки розчина у нас активується, ми відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо решта цукру, додаємо ванільний цукор, вінчиком або міксером все це перетираємо до однорідності, так, щоб наші жовтки трішки посвітліли. Далі ще підготуємо мигдаль. Пані Дара говорить, треба дати три гіркі мигдалинки. Гіркі, значить, даємо зі шкіркою, ну ми дали п'ять, бо мигдаль ми любимо. Просіємо борошно, дивимося до розчини. Дріжджі активувалися, все супер. У просіяному борошні робимо невеличку ямку і вливаємо туди розчину. Все робимо так, як пишеться в книжці, крок за кроком. Сюди ж додаємо сіль і взбиті наші жовтки разом із цукром. Всю цю масу обережно, спочатку лопаткою перемішуємо. Ніжно, легесенько. Далі вже замішуємо руками. Тісто у нас зібралося в кубку. Тепер можемо додати розтоплене вершкове масло. І тепер перемішуємо тісто до тих пір, поки повністю масло в нас не війде в тісто. Легесенько, не поспішаємо. Цей час ми вимішували десять хвилин. Зовсім недовго. Все тісто тепер починає вже відходити від рук, починає відходити від стінок миски, все в нас дуже добре виходить. На цьому етапі додаємо вже промиті й просушені родзинки плюс цукати і сюди ж додаємо мигдаль, який ми натерли на терці. Знову це все переминаємо, перемішуємо.
До тих пір, поки вже у нас не буде одна суцільна грудочка. Тісто приємне у роботі, не треба додатково змащувати руки, дуже ніжне і м'ягесеньке. Все легенько перемішали, формуємо гульку і вкладаємо в миску. Накриваємо рушничком і даємо час збільшитись щонайменше вдвічі у теплому місці. Наше тісто зростало майже дві години. Ось гарнесенько піднялося і збільшилося в три рази. Гарне, пухкесеньке, таке, як треба. Тепер ми його легесенько знову переминаємо, перемішуємо. Робимо другий такий заміс. Тепер зараз почнемо формувати вже пасочки. Форми у нас паперові, але ми їх ще додатково змастили, тому що попередні у нас чомусь дуже чіплялися до паски. Тут ви вже дивіться самі, які ви маєте формочки. Беремо невеликий шматочок тіста, формуємо малесеньку грудочку, підминаємо під низ, низ щеплюємо. Тут можна руки брати, змащувати олією, щоб зручніше було. І вкладаємо в форму. Форму наповняємо одну третю. Більше не треба, тому що це тісто дуже добре росте. Навіть незважаючи на те, що ми кількість дріжджів зменшили вдвічі. Вкладаємо легесенько, притискаємо, у нас виходить п'ять великих і одна малесенька. Накриваємо рушничком і в теплому місці даємо час підрости. У нас підростали двадцять хвилин. Тепер збиваємо яйце. Яйце обов'язково дивіться, щоб не було з холодильника, щоб воно було теж кімнатної температури. І змащуємо шапочки. Це не обов'язково, це вже як хочете. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів до зарум'янення і до сухої шпажки. У нас маленька випікалася сорок п'ять хвилин, а більші майже годину. Даємо можливість охолодитися на решітці, щоб знизу у нас не було конденсату і вони не були знизу мокренькі. Таке буває. Знімаємо папірець, щоб подивитися, як у нас гарно пропеклося. Гарнесенько все пропеклося, добре, що не пригоріло, бо й таке буває. І тепер розрізаємо і дивимося, яка вона в нас чудова. Жовтенька, пухкенька. До речі, жовтки у нас наполовину домашні, наполовину магазинні. І куркуму тут ми не додавали. Так що такий натуральний колір у нас вийшов. Прям дірочки видно. Якщо ви любите такі пухкенькі пасочки, ця вам точно сподобається.
Вона дуже легесенька. Якщо ви любите більш такі, як кексик, то подивіться, у нас на каналі є ще Олександрійська паска, то в неї зовсім інша структура. Ось таке волокно. Тепер готуємо цукрову глазур теж за рецептом Дарії Цвек, звичайно, білкову. До цукрової пудри додаємо білок і виделкою все перетираємо. Виделкою для того, щоб у нас не було бульок. Сюди ж додаємо лимонний сік і перемішуємо. Ця глазур добра тим, що кількістю цукру можна контролювати густоту. Чи ми хочемо густішу, чи рідкішу, і можна на будь-якому етапі додати. Якщо занадто густа, можна додати більше лимонного соку. І тепер покриваємо охолоджені пасочки. Глазур можна приготувати будь-яку, ми приготували ту, яка в нас йде в книжці, до цієї пасочки. Ось чудово в нас вона стікає, ми досягли ідеальної густоти. Далі декоруємо по бажанню і даємо час повністю їй висохнути. У нас вона висихала одну нічку. Ось показую, що зовсім не липне до рук і, подивіться, зовсім не кришиться при нарізанні. Гарна, файна глазур. Якщо вас турбує сирий білок, можна приготувати будь-яку іншу глазур. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. Хай вам все вдається і щасливого, мирного Великодня, друзі!